Після повернення із Закарпаття до Львова підопічні Андрія Тлумака продовжили підготовку до сезону першої ліги. Черговим спаринг-партнером львів'ян була тернопільська «Нива». Через мікроушкодження коуч левів не міг розраховувати одразу на шістьох гравців: Бобка, Книша, Приймака, Миколи Когута, Фастова та Ілющенкова.
Звичайно, що завжди неприємно спостерігати гру з бровки, і це важко, тому що хоч сьогодні товариська гра, але переживаєш за команду, хочеться перемагати в кожному матчі. І коли ти нічим не можеш допомогти своїй команді, звичайно, що неприємно. А ушкодження не є таке серйозне, це така мікротравма, я думаю, що пару днів і буду в строю.
Спостерігав за зустрічю з трибуни і шостий новачок зелено-білих у міжсезонні Сергій Горбунов. Вже через кілька днів гравець приступить до повноцінної роботи з головною командою. Перші хвилини поєдинку активніше розпочали тернополяни. За меж штрафної пробивав 24-й номер Ниви Коза. Кіпер Карпат здійснив чудовий сейф і м'яч рикошетом від поперечини опинився у гравця Ниви. Втім, із другою спробою Льопка впорався і врятував команду. У першому таймі Льопка ще кілька разів парирував удари гравців Ниви. Львів'яни відповіли ударом Рябова. На місці був кіпер Механів.
Можливо, десь трошки зміна покриттів. Бачите, в Хусті одне поле, тут інше поле, але, звичайно, потрібно виходити на кожну гру, віддаватися по максимуму.
У другій половині зустрічі Карпати активніше почали грати в атаці. На 67-й хвилині зелено-білі відкрили рахунок. Хобленко побачив забігання Шаха і віддав пас у вільну зону. Артур виконав хороший пас на Тарануху. Нападнику Карпат залишалось лише переправити м'яч у порожні ворота. 1-0. Перевага у рахунку в Карпат була недовгою. Тернополяни скористались індивідуальною помилкою Махнєва і після серії ударів Галадей з другої спроби таки забив гол у ворота Льопки. 1-1.
Десь другий тайм старалися дотиснути, забили гол, але, на жаль, пропустили із-за власних помилок. Потрібно концентрація до кінця, грати по епізоду і грати до останніх хвилин. Не можна так, можна сказати, десь трошки давати слабинку, і щоб такі от моменти були.
Особисто я задоволений, особливо в першому таймі, тому що це наш перший спаринг такий офіційний. У нас там були двохсторонки, але це були між собою. Зараз ми вже зібралися, вже працюємо тут в Винниках пару днів. Ми дуже задоволені, ми створили реально багато моментів. Трошки нас підвела реалізація, по другому таймі у нас вийшли новачки. Десь перших, можливо, 10-15 хвилин був сумбур, нам не вдалося взяти м'яч під контроль. Пропустивши, нічого, взяли м'яч під контроль, використали свій єдиний момент.
До завершення зустрічі обидві команди не особливо створювали гостроту біля обох воріт. Нічия 1-1. Попереду у Карпат 4 дні відпочинку. Вже 6 березня львів'яни вирушать на Закарпаття, де продовжать підготовку до сезону.